Смертельна Д Т П у Луцьку. Вчора ввечері у по вулиці Єршова водій Ауді у стані сп'яніння наїхав на двох пішоходів, які переходили проїжджу частину за межами пішохідного переходу. Один з пішоходів загинув на місці, іншого госпіталізували до лікарні. Водій виявився прикордонником. Алкотест показав, що він був нетверезий. Нині працівники Д Б Р розпочали розслідування за цим фактом. Готується йому повідомлення про підозру за статтею порушення правил дорожнього руху у стані алкогольного сп'яніння. А також готується клопотання щодо обрання запобіжного заходу, тобто його мають взяти під варту.
Працівники Д Б Р розпочали розслідування за фактом Д Т П у Луцьку за участю прикордонника. Він на смерть збив пішохода у стані алкогольного сп'яніння. Ввечері тридцятого серпня автомобіль, за кермом якого перебував правоохоронець, наїхав на двох чоловіків, які саме рухалися вздовж проїзної частини дороги. Від отриманих травм один з пішоходів загинув на місці Д Т П, інший отримав травми. Водій намагався втекти з місця аварії, але наїхав на припаркований на узбіччі автомобіль. Д Б Р затримало водія, у нього взяли зразки крові для дослідження. Крім того, тест на стан алкогольного сп'яніння на пристрої Драгер показав, що рівень алкоголю в крові в десять разів перевищує допустиму норму і складає два і один проміле.